Am I the asshole, якщо скажу мамі, що почуваюся для батьків як таксистка?
Ні.
Для контексту, мені 24, я жінка. Я переїхала з дому кілька років тому, але досі майже щотижня навідую родину – маму, тата і молодшого брата, йому 17. Приблизно в той самий час, коли переїхала, я купила свою першу машину і відтоді люблю водити. Мій тато – єдина інша людина в родині, яка водить, у нього теж є авто, але він уникає керма, коли тільки може. У мами з татом зовсім різні інтереси. Вона любить шопінг і садівництво, він великий фанат футболу. Тож, коли я приїжджаю додому, мама зазвичай просить мене завести її по справах або в магазин, щоб не просити про це тата. І загалом я не проти, приємно провести час удвох. Але є одна проблема. Я не така велика любителька алкоголю, як тато, тому коли відбуваються сімейні зустрічі чи гулянки з випивкою, я автоматично стаю водієм тверезості, щоб тато міг пити. Найчастіше мені й не шкода утримуватись від алкоголю, але останнім часом я відчуваю, що всі ці поїздки звалилися виключно на мене, і мене це починає дратувати. Наприклад, торік ми з мамою і бабусею пішли на денний фестиваль на честь мого дня народження, але мені довелося вести машину, бо іншого транспорту не було. Готель на ніч надто дорогий, а мама не хотіла просити когось іншого підвезти нас. У результаті я пила лише лимонади, а мама з бабусею випивали.
Намекались.
Да, на її день народження. Останньою краплею стала ситуація сьогодні. Мама сказала, що наступного місяця буде вечірка у саду з нагоди дня народження свого старого друга тата. І мене теж запросили. Але суть у тому, що якщо я піду, мене знову очікують як водійку. Я не бачила цього чоловіка майже 10 років, і він живе далеко від усіх нас. Складається враження, що мене запросили тільки тому, що батькам потрібна безкоштовна поїздка, щоб вони могли пити, не думаючи про транспорт.
Щоб їх
Я почуваюся винною за те, що так думаю, але це повторюється знову і знову. Мені здається, що вони просто не цінують того, що я роблю, і сприймають це за належне. Я багато разів натякала, що мені це не окей, але у відповідь завжди чую щось на кшталт «ти ж усе одно не п'єш» або «ми ж не так уже і часто просимо», але я вже втомилась відчувати, що мною користуються. То скажіть, Reddit, чи я буду asshole, якщо прямо скажу батькам, що почуваюсь для них просто таксисткою? Буду вдячна за будь-яку пораду.
Не будеш asshole, скажи, бо то буде ще продовжуватись дуже довго.